За кожним винаходом, що змінює світ, чи то смартфон у кишені, чи космічний апарат на орбіті, стоїть інженер. Але ж як створюють самого інженера? Сьогодні ми зазирнемо у своєрідне креслення освітнього процесу, щоб побачити, як студент перетворюється на справжнього фахівця. Отже, головне питання – як саме народжується сучасний інженер? Щоб знайти відповідь, ми пройдемо увесь шлях від самого початку. Від першого вибору спеціалізації і аж до перших кроків у кар'єрі. Давайте розбиратися в ключових етапах цього перетворення. А все, знаєте, починається з одного, але дуже важливого рішення. Саме вибір інженерного шляху задає напрямок для всього подальшого навчання. По суті, перед майбутнім студентом постає вибір із двох головних доріг. З одного боку, прикладна механіка. Це, можна сказати, шлях конструктора, який з нуля проєктує нові механізми. З іншого боку, галузеве машинобудування. Це шлях практика, людини, яка змушує все це обладнання працювати як годинник вже на виробництві. Один створює, інший підтримує. Абсолютно різні фокуси, але обидва критично важливі. Звісно, якісне навчання – це далеко не просто лекції в аудиторії. Ні, це ціла екосистема, де ідеї та знання не просто існують, а по-справжньому розквітають. І тут усе працює в комплексі. Теорію поєднують із живою практикою.
Отже, історія політичної думки в Україні нерозривно пов'язана з політичною історією українського народу.
Наприклад, виїзні лекції на реальні підприємства доповнюються найсучаснішими підручниками, які, до речі, часто написані самими ж викладачами.
І політичний процес, який відбувався на теренах нашої країни, він спонукав формування і розвиток політичних ідей.
Ну а новітні технології, лабораторії та майстерні дають змогу перевірити кожну ідею, так би мовити, на дотик. Але, мабуть, найголовніший елемент у цьому всьому – це люди.
Спочатку ми досліджуємо перший трек. Ось він, перший трек.
Досвідчені викладачі, серед яких є доктори наук, гарантують, що студенти отримують не сухі знання, а справжню мудрість від експертів, від людей, які знають, як глибока наука
Побудували дві хорди, вони червоним. Далі що ми робимо? Ми знаходимо середину хорди тут і тут.
Основною базою, оскільки в цьому випадку похибка від того, наскільки ми будемо з вами з'єднувати деталь, вона може бути або великою, або маленькою.
працює у реальному світі. А тепер давайте влаштуємо невелику екскурсію. Починається все в лабораторіях. Це саме те місце, де складні формули з підручників оживають у вигляді реальних експериментів і точних вимірювань.
Складальні вироби, які містять велику кількість вузлів, слід проєктувати за функціонально базовою ознакою.
Рухаємось далі, у цифровий простір. У комп'ютерних класах студенти опановують те саме програмне забезпечення, яке використовують провідні інженерні компанії по всьому світу. Це і є, по суті, набір цифрових інструментів сучасного інженера. І наостанок зазирнемо до навчальних майстерень. О, це місце, де знання буквально перетворюються на метал. Саме тут відточуються навички роботи з реальним обладнанням. Тут студенти вчаться відчувати матеріал власними руками. Добре, але як саме відбувається це магічне перетворення теорії на реальну навичку?
Представлено проект потягача оправок у складі
Адже інженер – це, перш за все, практик.
Це не просто уроки комп'ютерної грамотності, це цілеспрямоване освоєння професійних інструментів.
який розташований та діє в цеху номер 7 товариства «Інтерпайп Ніпотін».
Починають з розрахунків у Mathcad, потім переходять до 2D-креслень в AutoCAD, далі занурення у світ 3D-моделювання в SolidWorks, а завершується все створенням комплексних дипломних проєктів у Compass 3D. Така от еволюція навичок. Ось, для прикладу, реальне завдання – проєктування редуктора – це класика інженерії. Тут студенти не просто малюють схему, вони створюють повноцінну тривимірну модель складного механізму, застосовуючи всі свої знання від опору матеріалів до деталей машин. А ось це вже, так би мовити, вищий пілотаж, дипломний проект – розробити візок для мостового крана. Це вимагає комплексного підходу. Тут і розрахунки на міцність, і проєктування кожного окремого вузла. Це, по суті, фінальний іспит, який доводить, що випускник готовий до самостійної інженерної роботи. І що важливо, все це йде паралельно з практикою, яка розбита на чотири чіткі етапи. Спочатку просто спостереження на підприємстві, потім отримання реальної робітничої кваліфікації. Далі студент вже працює як частина команди. І нарешті переддипломна практика – це збір матеріалів для головної роботи всього життя, ну, принаймні студентського життя. Добре, навчання пройдено. А куди ж ведуть усі ці знання та навички? Давайте поглянемо на можливості, які відкриваються після випуску. Диплом – це не фінішна стрічка, а скоріше трамплін. Випускники можуть вступати до провідних технічних університетів України, причому часто за скороченими програмами. А це, погодьтеся, найкраще свідчення того, що їхня підготовка вже визнана на найвищому рівні. І, знаєте, ця цитата з першоджерела, мабуть, найкраще підсумовує мету всієї програми. Кінцевий результат – це не просто видача дипломів, це підготовка успішних, креативних фахівців, які стають справжньою гордістю свого навчального закладу.
І на завершення одна думка. Правильний вибір для майбутнього спеціаліста – це не стільки про диплом, скільки про шлях, який перетворює теорію на реальні затребувані навички. Питання лише в тому, яким саме буде цей шлях для наступного покоління інженерів.